Отже, я, напевно, розпочну розказувати про те, що сьогодні буквально в мене за спиною ви можете бачити ратушу, так надію, що ви її бачите зараз десь вон там.
Так, бачимо.
Та, ну, власне, на площі Ринок під ратушею сьогодні відбулася прися... нова поліція дала прися... склала присягу на вірність українському народу. Все це почалося о десятій годині ранку. На ра... Дзвони на ратуші пробили десять разів, і після цього, власне, розпочалася урочиста, урочиста, урочисте складання присяги. чотириста десять поліцейських сьогодні ввечері, ну, сьогодні склали присягу, і вже перший їхній частина поліцейських вже сьогодні з вечора почнуть патрулювати місто. тридцять машин будуть використовувати вони на своїй службі. Сьогодні також на присязі були міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк був, Ека Згуладзе, звичайно, теж була, мер міста Андрій Садовий, голова Львівської О Д А та багато інших посадовців. А, а, мене чути?
Так, так, ми тебе чуємо.
Так, чути. Я просто намагаюся згадати, як вони так, про, про посадовців, як вони встигли побувати на урочистостях до Дня прапора і у Львові.
Ну так чого? А, так прем'єр, прем'єр вже ж брав участь у Львові, так.
Справа в тому, що я зараз, я зараз поясню, так, що щодо львівських посадовців, то в нас урочисте підняття прапора відбувалося о дев'ятій годині біля, власне, біля Львівської О Д А, а о десятій розпочалась присяга. Тому, а від, від О Д А до, до площі Ринок там п'ять хвилин, тому я думаю, що вони...
Остапу, а як от у Львові вже почали називати місцевих полі... ваших поліцейських патрульну службу, тому що у Києві їх між собою називають котиками, знаєш? От, а може у Львові є якісь є котики, та може у Львові є якісь, якась своя назва поліцейським?
Котиками.
Ну, в нас, в нас їх називають поки поліціянтами і чекають, е, хочуть всі побачити, власне, як, як вони будуть працювати, вже потім, напевно, будуть якісь їм придумувати назви. Насправді, просто до сьогоднішнього ранку ніхто їх і не бачив, тому е, поки, власне, назв ніяких немає. Я думаю, що вже завтра ми зможемо з вами поговорити і про це.
А що з приводу взагалі гендерної рівності? Скільки там дівчат із цих чотирьохсот патрульних?
Я можу сказати у відсотковому значенні, це сімдесят відсотків чоловіків і тридцять відсотків дівчат. Їх достатньо. До речі, щодо дівчат, ви мені нагадали одну тему також. Ем, невістка відомого генерала Кульчицького, Героя України, також вступила у лави львівської поліції. Вона сьогодні склала присягу і з урочистим словом також від, від, почала, власне, роботу у патрульній службі.
Угу.
Нас тут у Львові.
Як цікаво. А скажи, а що із зі старою міліцією?
Ну, стара міліція поки ходить, працює. Як мені відомо, до сьомого листопада, здається, діють, буде діяти міліція.
А були вони на оцих урочистостях? Тобто, ну, мала ж бути якась безпека а, всього цього процесу, як зазвичай це буває. Хто, хто забезпечував безпеку?
Ну, в нас, в нас останнім часом е, е, забезпечує самооборона міста, також муніципальна міліція Львова.
Старі міліціянти? Ага.
Вони були, ну, власне, на всіх офіційних заходах останнім часом, власне, вони забезпечують безпеку у місті.
Угу. Тобто старих, старої міліції не було, щоб вони так побачили шикування нової.
Ні, я думаю, просто, напевно, вирішили їх не зводити.
<laughs> Я зрозуміла. Сергію, є в тебе запитання?
Та, Остапе, слухай, у мене запитання стосовно сюжету. Просто там, коли показували Яценюка, Авакова і, здається, Згуладзе там була, та дуже таку героїчну музику наклали.
Згуладзе.
Мені от чесно, от у Авакова і у Яценюка не виставало тільки таких плащів, як у Супермена, от щоб їх там потрусили.
Ну, Сергію, ти знаєш, це насправді, це насправді менш героїчний, героїчний варіант, який ми планували накласти і думали, так що, ну, так, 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 це light version, абсолютно точно.
А, тобто це ще light version. <laughs> Зрозуміло.
Ну, я думаю, що це просто пов'язано з очікуваннями.
Насправді, я можу пояснити зараз, чому, чому, чому така музика і взагалі, я вже сьогодні писав про те, що сьогодні у Львові дуже хороший настрій, ми говорили з львів'янами, і вони всі також дуже наразі щасливі і задоволені тим, що поліція є, всі надіються, що вона буде працювати, тому сьогодні жодних негативних емоцій, нічого поганого просто бачити, якщо чесно, нікому не хотілося.
Давай. Угу. Ну, ясно.
Про погане, якщо воно буде, поговоримо пізніше.
Я думаю, що саме ця героїчна музика, вона дійсно пов'язана. Я от перед тим хотіла сказати з тим, що великі сподівання покладаються на нову поліцію патрульну не лише у Києві, але й у Львові. Будемо прощатися з тобою. Слідкуйте за тим, як сьогодні буде патрулювати нова поліція. Можливо, з'явиться щось цікаве, яке можна буде нам потім розповісти, так?